Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами дуже простим, смачним рецептом рогаликів. Для початку беру сто грам кислого молока, я його трішки підігріла, воно тепленьке. Додаю одну чайну ложку сухих дріжджів. Перемішуємо. Далі беру два яйця, додаю сюди щепотку солі, сто грам цукру, перемішуємо. І далі додаю двісті грам вершкового масла розтопленого. Виливаємо сюди наше кисле молоко з дріжджами. Перемішуємо і поступово будемо додавати муку. Все, замішала до однорідності тісто. Муки я додала шістсот грам. Далі накриваємо тісто і відправляємо в холодильник на одну годину. Пройшла година, наше тісто відпочило. Можна формувати наші рогалики. Начинку можна взяти любу, тільки щоб вона була густенька, не рідка. Я візьму сьогодні вишні консервовані, вони в мене без кісточок. Якщо візьмете якесь варення, воно може дуже повитікати і пригоріти. Ось скільки рогаликів у мене вийшло. Одне деко. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Я вже дістала свої рогалики з духовки. Випікались вони у мене двадцять п'ять хвилин. Ось такі рум'яні. Дістаю всі і буду посипати цукровою пудрою, поки вони ще гарячі.
Так, як не крути, але начинка все одно трішечки повитікала. Посипаємо цукровою пудрою. Щедро. Ось і все. Мої рогалики готові. Я вже не втрималася і ось потрішечки надкушую. Дуже ароматні, крихкі і смачнющі рогалики. Рекомендую. Всім дякую і пока-пока!